Привіт, мої любі гусачки та гусині! Сьогодні у нас по плану Єврогусак. Спочатку я викажу свої очікування, чого я саме чекаю від книжки. Насправді, мені би дуже хотілося прочитати щось невелике і змістовне. Ось так от сьогодні, без прив'язки до конкретного жанру, без прив'язки до статі автору, як раніше в мене було, а просто щоб це зайняло поменше часу чомусь. Отак от мені хочеться, тому що є нагальні справи, світла дуже мало, завжди темно, похмуро і сіро. Тому, Амфора, подивимося, наскільки ти почуєш мої побажання. О, це країна, в якій я проживала деякий час. Це Австрія. Добре, знаю декілька фактів, але, напевно, вони будуть дуже персоналізованими і суб'єктивними. Тому підемо зараз шукати справжні факти. Перший факт є для мене знайомий, він звучить як те, що Австрія взагалі-то називається по-іншому, а саме Österreich. Тобто в перекладі це Східне королівство. Також дуже такий смішний факт про те, що люди часто плутають Австрію та Австралію, і що є такий жарт, що в Австрії є спеціальний термінал для тих, хто переплутав ці країни, щоб полетіти назад до Австралії. Мені подобається факт, що класична музика є невід'ємною частиною австрійської культури, і дійсно це так. Вони дуже люблять музику, дуже пишаються своїми музикантами і люблять створювати свою музику. Прекрасні гори займають значну частку цієї території, а саме 62% від загальної території. Також зазначимо, що вона є країною кави, вальсу і німецької мови. Відсоток розлучень в цій країні надвисокий порівняно з іншими європейськими країнами. Ми в цьому впевнилися, тому що майже у кожної людини австрійської є минулий шлюб, і вони не спиняються в пошуках своїх людей, тому вони точно не сядуть 50 років і не будуть думати, що це вже все, і тобі треба жити з цією людиною до кінця своїх днів. Вони можуть знайти собі нового партнера дуже-дуже швидко. Цей факт, коли ми там були, мене просто розривав, тому що тут практично неможливо побачити бездомну кішку або собаку. Так і є. Нікого було почухати, абсолютно ніяких бездомних тварин не побачиш. Ось такі факти. Я пішла шукати, що у мене є. У мене, до речі, є на електронці однозначно дві книжки. Також в мене є непрочитана книжка в паперовому варіанті. Так, скоріш за все, я на ній зупинюсь.
І я давно хотіла познайомитися, я все чекала, коли вона мені випаде. Вона випала мені останньою із блоку німецькомовних країн. Тому це буде прекрасно. Ну що ж, я повернулася і навіть знайшла трошечки австрійського одягу. Мені зараз прохолодно, тому постараюся вам швиденько розповісти, з ким я познайомилася. А познайомилася я із Томасом Главінічем. Це такий австрійський письменник, його називають фантастом, який народився у 1972 році у Граці. На його книжки я дійсно натикалася, поки жила там, і вони доволі такі розповсюджені. Потім, коли приїхала, то захотіла все-таки мати українську версію. На жаль, у нас тільки одна книга перекладена, яку я і прочитала. Якщо вам здається, що його прізвище не австрійське, тому що Главініч все-таки натякає, що він не з Австрії. Він народився в Австрії та в нього походження із Боснії. Він працював, на секундочку, рекламному агентстві, він працював шахтарем, він працював таксистом і редактором. Дуже у нього цікава біографія щодо його професійної діяльності. <laughs> Мої потуги в німецькій. Карл Хафнер Liebe zum Unterschieden. Карл Хафнер любить грати в нічию. Це 1998 року роман, який він вперше написав, опублікував, і його чекала доволі така тепла реакція на цей роман. Він був дуже добре прийнятий критиками, і вже через 3 роки, в 2001-му, він випускає новий роман, кримінальний, який називався Die Kamera Müde. Тобто, як це перекладається? Вбивця з відеокамерою. <laughs> Звучить заманливо, так? <laughs> Цей роман, він був відзначений премією Фрідріха Глаузена і екранізований в 2004 році. Достатньо так швидко набирав обертів своєї популярності Главініч. Роман Die Arbeit der Nacht, який написаний у 2006 році, також був удостоєний премією міста під назвою Вецлар і номінувався на премію Німецького біржового союзу. А на німецьку книжкову премію в такий шорт-лист потрапив його наступний роман, який він написав у 2007 році, Das bin doch ich, тобто також я, чи це теж я. Його книги перекладені багатьма мовами. В принципі, на його біографії я хотіла би менше зупинятися, я би хотіла більше поговорити саме про ту книгу, яку я прочитала, і зараз я вам її покажу. Це видавництво 21, як завжди в мене. Це «Життя бажань». Обкладинка тут цікава, але мені подобається більше обкладинка саме, яка вона є, справжня. Ось така. Одразу про сюжет. У нас є головний персонаж Йонас, йому 35 років. І в нього є дружина Гелен і двійко дітей.
Також в нього є коханка, яку звуть Марія, і він нею трошечки одержимий, так само, як і вона ним. Та у Марії є своя сім'я, і своя теж дитина, <laughs> дуже-дуже маленька ще. Що мене просто одразу же наштовхує на думку, що невже цій Марії більше нічого думати, крім того, щоб бути з цим Йонасом, що їй нічим зайнятися, коли у <laughs> жінки є дитина, мені здається, у неї справ забагато. Ну точно, ще і на чоловіка треба час, і ще і на коханця, ну щось нереальне. Ну це австрійські реалії. Я одразу зрозуміла, що це Австрія, от одразу. Чого я от одразу вивалюю вам ці всі факти, а так робить автор. На перших же сторінках до нього підсідає такий старигані, увесь в білому, і говорить, що я знаю про тебе все, і перераховую ось ці от факти, що він працює також у рекламній агенції, що ця робота не приносить йому задоволення, ну такий середньостатистичний у нас цей Йонас. І цей незнайомець говорить йому, що може виконати три будь-які бажання. А вже ж Йонас думає, що над ним знущаються, чи там просто шуткують, чи хтось його підіслав, чи він детектив, який хоче розбити його сім'ю, тому що він, а вже ж ховається від своєї дружини, що в нього є коханка. І на перших же сторінках мені вже неприємний цей чолов'яга. Далі буде ще гірше. Далі він стає мені ще більш неприємнішим. І з цього боку, я думаю, що Главініч провів класну роботу письменника, тому що, ну, рідко мені прям не подобається персонаж, тому що, ну, читаєш та й читаєш. А тут мене прям бомбило від того, який він загалом і що він творить. Що відповідає йому Йонас? Йонас йому не вірить і говорить, тоді я хочу, щоб у мене було все життя бажань. <laughs> А тоді цей чолов'яга говорить, у вас будуть збуватися найпотаємніші бажання. І тут стає дуже сильно весело, тому що класичний сюжет таких книг завжди передбачається тим, що людина буде одразу в золоті, в розкоші, в якихось там таких поверхневих речах сидіти. Але тут про потаємніше, воно набагато глибше сидить нам, це ті бажання, в яких ми боїмося собі самі зізнатися. Перше, що мені сподобалося, що одразу чолов'яга, який підсідає, він говорить, що так, як я виглядаю, це ваше враження, тобто я не маю насправді такий вигляд. Раз ми вже почали говорити про те, що мені сподобалося, мені сподобалася сама ідея оцих от найпотаємніших, наймізерніших бажань, таких, що викликають подекуди огиду, що людина хоче шукати простих шляхів, але яким чином це все досягається, це дуже-дуже печально. І одна із головних думок цього роману – чи добре ми знаємо ту людину, з якою ми живемо під одним дахом. Також тут згадувалося одразу, коли Він захотів перевірити правдивість слів цього чоловіка, він одразу пішов і лотерею пограв. Я одразу впізнала австрійців. Вони грають в ці лотереї просто постійно. Я не думала, що це настільки розповсюджено, але там буквально усюди продаються ці лотерейні білетики, і люди дійсно на це купуються, і вони прям мріють виграти шалений джекпот майже там кожен другий. І це точно не наші реалії, тому що, ну, є у нас такі люди, але їх не так багато. А що хибне, а що справжнє? Чи ці почуття справжні, оця дружина, яка з ним вже скільки років, чи вона щаслива? А вже ж він же ж не звичайне її щастя, він же вибудовує тільки своє егоїстичне задоволення, будучи з цією коханкою, і просто наплювати йому на те, що там ця дружина, що з нею стається. Тут неможливо обійтися, напевно, без спойлерів, коли говориш про цю книгу, але я спробую. Просто тут події йдуть не дуже добрим чином для інших людей, тобто для того оточення, з яким він прожив практично всі свої там, да, 30 років, і наскільки людина може бути руйнівною в цьому. З цього кута зору це прекрасний роман. Але мені багато чого не сподобалося саме в героєві, це мої проблеми, я розумію, але я повинна це озвучити. Примітивність героя, бажання його переспати з усіма, бажання його якесь тваринне, якесь чоловіче его, ось це. Ти хочеш за нього вболівати, але тобі його і не шкода, тобі його хочеться іноді прям придушити чи сказати, може досить, може досить руйнувати не те, що своє життя, а життя інших. Ти це не заслуговуєш, і люди на це не заслуговують, це першочергово. Друге, це байдужість до життя своєї дружини і своїх дітей, незнання її взагалі. Тобто він, не пізнаючи, в принципі, не знаючи свою дружину, йде до іншої жінки і думає, що він все розуміє, що він вау, якийсь коханець і так далі. А насправді жінка теж потребує уваги, в неї теж є потреби, і якби якщо ти не будеш їх задовольняти, то, скоріш за все, ну так як ви так поводитеся завжди в соціумі, вона буде задовольняти і свої потреби. Він також спілкується зі своєю минулою дружиною. Отут от досить добре змальований оцей соціум, де вони живуть, тому що це якісь люди з минулих життів, шлюбів, діти, якісь люди на роботі, які тобі пропонують якісь сексуальні втілення. Це все настільки брудно і неприємно, і при тому я не те, щоб не люблю про таке читати, мені подобається про таке читати. Але тут це було зроблено максимально по-дикому. І дуже сильно читається расизм. Я не знаю, чи <laughs> автор притримується цього, чи він просто створив такого персонажа і навалив на нього цей расизм. Чому нам байдуже, що відбувається в Африці, запитала Ніна, бо люди там чорні.
Такий гумор або не гумор, я не знаю, як це сприймати взагалі. Дуже дивна історія також про фотографування себе, настільки зацикленість на собі, він наче збирає портфоліо, постійно себе фотографує кожного дня протягом 10 років. Як ви думаєте, чи пора йому до психолога, до психотерапевта, до психіатра, чи одразу записатися йому в дурку? <laughs> Я не знаю, просто це все виглядає як якийсь сюр, і начебто автор спеціально такого героя створив, чи він дійсно вважає це крутим заняттям. Я не розумію, знаєш, я завжди хочу розірвати оцю, де автор, а де сам головний персонаж, тому що цей персонаж, він також працював в рекламній агенції, і Томас також працював. От, він звідти черпав цей досвід, щоб потім описати. Тому дуже важко, знаєте, не переносити. Іноді ти думаєш, невже ця людина дійсно так думає і хоче, щоб так про неї думали. Не знаю, коротше, не буду тут моралізаторство влаштовувати, але все одно було таке якесь відчуття, типу, хочеться пов'язати автора з героєм, а потім ти такий ні-ні-ні, можливо, це художній образ, і починається. Окрема історія про лобок. Так, ви все правильно почули. До речі, мій телефон і мої нотатки виправляли це слово на лоток. Мій телефон дуже пуританський, він вихований. А от текст тут не дуже вихований і не цурається таких <laughs> прекрасних історій. Так от, повернемося <laughs> до лобка. Його коханка, ось ця Марія, про яку він просто там шалено мріє, постійно хоче з нею спати 24/7, вона робить собі татуювання на лобку і пише там I love Jonas forever. Йонас. Ну, це він, коротше. А в неї є чоловік, на секундочку. Ти збожеволіла? Запитав він. Нічого такого за собою не помітила, сказала вона. Це хна? Запитав він. Ні, це справжнє, сказала вона. Залишиться на віки віків. <laughs> Апок побачить, сказав він, це її чоловік. Він же мене там ніколи не цілує, сказала вона. Все одно побачить, сказав він. Сексом ми займаємося лише у темряві, сказала вона. А переодягаюся завжди у ванні. А басейн? Запитав він. А море? Я ніколи не переодягаюсь перед ним, сказала вона. Чого? У вас проблеми. Ризик є, але я хотіла ризикнути. Ти геть божевільна, сказав він. Вони переспали тричі. Він тримав її в руках, довго на неї дивився, а тоді мовив: кохаю ці очі, вона мовила, а я твої. Дай мені час. Саша, не знаю, що робити.
Але татуху ти вже зробила. Ну, якби ти не знаєш, що робити зі своїм життям, в тебе чоловік, у тебе у дитини зубки ріжуться, хоча, я так розумію, по часу, ну, чоловік не сильно розуміє, коли у дитини що відбувається, тому тут такі описи іноді, що ця дитина, вона прям як тягар, ця жінка, вона не може з ним бути, тому що в неї ця дитина, ну, блін, викиніть її у вікно, типу такого. І це, ну, просто, я не знаю, що робити з життям, але татуху я собі хоч на лобку, хоч на лобі зроблю, що я тебе люблю, Йонасе. І тут я така, що я читаю, що це за крінж? <laughs> Коротше, це відображення того героя, якого я ніколи не хотіла би зустріти і якого я не хотіла би бачити ніде. Ну, і її теж, Марія теж трошечки в нас з привітом. Тепер щодо тексту. Мої враження. Мені хотілося, щоб цей чолов'яга ще раз повернувся і трошечки нам пояснив. Оце, от, знаєте, я люблю систематизованість в тексті, тут її не вистачило. Також мені не сподобалося в кінці, немає пояснень, тобто немає якоїсь рефлексії, він просто жив, як жилося, він не думав, не розповідав нікому, тобто є отака ситуація, є потім події, і все. От немає якогось висновку, моралі, тобто на нас це все просто звалюють, і мені треба після цього з цим далі йти і читати інші книжки. Тому, дорогі гусятка, вибачте, але просто це дуже емоційна для мене виявилася книга, що я так кричу, можливо, в мікрофон. <laughs> Це для мене 5 із 10, можливо, навіть 4. Напевно, 4. Які 5? Ну, <laughs> come on, 50 на 50. Тобто тут є якісь зачатки того, що цікаво розвивається. Тут є його благе діло, до речі, що він виліковує від раку. <laughs> Просто я коли це озвучую, це ще смішніше стає. Ну, чесно, я не зацінила талант автора і талант цього Йонаса, який вирішив хоч одну добру справу не для себе зробити. Хоча це теж була справа для себе. Ну, ми, якщо почитати, то там він просто хотів ще тримати на емоційному зв'язку і, можливо, в подальшому на фізичному цю жінку біля себе. Так, ну, коротше, все дуже-дуже погано. Дуже погано. Мені не сподобалась ця книга, якщо брати. Якщо комусь сподобалось «Життя бажань», в коментарях я вас чекаю, обґрунтуйте мені, чому, за що. Як вам це сподобалося. <laughs> Але я б її взяла би на обговорення кудись, тому що тут бомбило часто. Гусятка, дякую вам за перегляд. Підпишіться на мій канал. Я тут в основному про лобки не говорю, просто такі обставини склалися, вибачте.
І до зустрічі в нових відео, в нових країнах. І я хочу вам побажати життя бажань, які нікому не заважають. <laughs> Це дуже важливо, і тепер я розумію, що мріяти треба дуже обережно і бажати чогось комусь теж. Тому дякую вам за перегляд і па-па!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.